Добу порадівши покупці супутника для ЗСУ Сергієм Притулою, українці вже почали планувати, на що скидатимуться надалі.
Дорогі українці, ми купили Росію. Робіть з нею все, що захочете.
Але як саме супутник ICEYE допомагатиме українським військовим? Сергій Притула спільно з Міноборони України взяли у безстрокову оренду, тобто, простими словами, реально купили супутник угруповання ICEYE і додатково придбали повний пакет даних компанії на рік. Але не можна вважати, що Україна має свій власний супутник. Йдеться виключно про доступ до даних. Так що закатали губу назад. Сума угоди становила 17 мільйонів доларів. Це ті самі 600 мільйонів гривень, які ми усі скидали на рахунок фонду Сергія Притули для придбання 4 байрактарів. А тепер про переваги супутників компанії ICEYE. Вони проводять зйомку за допомогою синтезованої радіолокаційної оптики САР, яка дозволяє в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов сканувати об'єкти. Простими словами, такий супутник здатен бачити через перешкоди, навіть через стіни будівель, під час умовного смерчу чи ще якоїсь халепи. А ще розрізняти на знімках людей. Ну, це так само, якби ви змогли сфоткати на свій телефон мураху, яка знаходиться на відстані 30 метрів, і побачити її лапки. Дані оновлюються раз на кілька годин, що дозволить нашим військовим спостерігати театр бойових дій на тактичному рівні. Тим паче супутник, який, так би мовити, орендували українці, працює на орбіті із зручним для спостереження території України нахилом. Тобто всі орки, які вирішили завітати в нашу чудову країну, тепер будуть для ЗСУ як на долоні. І для того, щоб переконати вас у тому, що Україна отримала в користування тупо найкращий супутник, демонструємо вам приклади знімків з різних космічних об'єктів. Останній з них, ну той, що знизу, саме те, що отримують наші військові. Чи це не круто? Ви просили більше інформації про супутник. Ми вам її надали. Тож чекаємо від вас лайків і підписки на наш канал. А ще пишіть у коментарях, на що ще ви хотіли б скинутися для України.